Прокуратурою міста Чернігова і Чернігівської області було заявлено два позови до нашої компанії. Перший – це про визнання недійсним рішення Чернігівської міської ради про надання, власне, нам земельної ділянки. І другий – про повернення цієї земельної ділянки по акту прийому передачі назад міській раді. По обох цих позовах на сьогоднішній день є постанови Вищого господарського суду. Прокуратурі відмовлено в позовних вимогах. В зв'язку з тим, що, то кажуть, нас змусили в суді доводити свою правоту і те, що ми працюємо все-таки на законних підставах, ми це зробили. Коротко, позовні вимоги стосувалися, власне, базувалися на чому? Перше, це те, що при будівництві АЗС згідно правил забудови міста Чернігова, я думаю, ви всі зможете з ними ознайомитись при бажанні, необхідно отримати так званий спеціальний дозвіл. Але питання стосувалося все-таки відведення земельної ділянки, а не будівництва. І тому спеціального дозволу не було при відведенні земельної ділянки, але він буде отриманий при будівництві, тобто при проєктуванні ще. І друге питання, воно стосувалося того, що дана земельна ділянка є зоною потенційного підтоплення. Але це питання також висвітлено в висновку архітектури, який є складовою проєкту землеустрою. Тобто, як то кажуть, архітектура дала нам зрозуміти, що ми це врахували при проєктуванні АЗС. Відповідно, це питання також стосується будівництва. На підставі цього, як то кажуть, суд і відмовив в позовних вимогах прокуратури. Ці позовні вимоги, до речі, прокуратура заявляла в інтересах управління сільського господарства, екології і міської ради. І хочу вам сказати, що в Вищий господарський суд вони вже навіть не приходили. Тому що, мабуть, вони все-таки зрозуміли, що їхні вимоги є, м'яко кажучи, безпідставними. Управління сільського господарства і управління екології. У Вищому господарському їх вже не було. Як вам сказати, були представники Генеральної прокуратури.